Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Міжряддя». Стаття написана в п'ятницю 8 листопада 2024 року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Про те, як один із найвищих чиновників Міністерства спорту України запропонував мені подарувати йому мою концепцію проєкту створення майстер-команди, я вже писав у своїх роботах. Тоді я йому сказав, що він може без страху та сумнівів брати мою концепцію та реалізовувати її. Щоправда, попередив, що на нього чекає неминуче фіаско. Прочитавши в очах свого співрозмовника подив, сказав, що в концепції є певний обсяг міжряддя, але не сказав про те, що суть цього міжряддя є замком від аматорів, прагнучих пристібати своє ім'я до чужих робіт. Почувши таке, чиновник миттєво втратив інтерес до розмови та поспішив її закінчити, пославшись на зайнятість. Що ж це за міжряддя, несвідомо вкладене вашим покірним слугою в концепцію, яка так бентежить потенційних самозванців? Ніякого міжряддя ніхто не закладав. Воно вийшло само собою. У мене часто питали, чому я не боюся відвертої крадіжки своїх ідей. А навіщо боятися? Той, хто захоче скористатися моїми ідеями, принесе лише користь футболу, як на мене. І слава Богу, як то кажуть. Дещо пізніше зрозумів, що вкрасти мої ідеї проблематично. Сам того не підозрюючи, виявив у своїй концепції міжряддя. Зрозуміло, у цій нотації розшифровувати його не буду. Скажу лише одне. Зусилля тих, хто дивиться на мою концепцію як на можливість отримати особисту вигоду, задовольнити марнославні мрії, абсолютно не думаючи про розвиток національного футболу, приречені на крах, фіаско, неминучий провал. А для тих, хто не розумом, а серцем любить футбол, переживає невдачі національного футболу, мріє про його світову гегемонію, не боячись при цьому виглядати божевільним, міжряддя відкриється само собою. Його можна прочитати лише серцем. Вибачте за пафосність, але це правда, це те, в чому я впевнений. Дивна замітка, чи не так? Справа в тому, що днями абсолютно випадково натрапив на сайт одного футбольного клубу, де анонс моєї концепції викладено слово в слово. Навіть рерайтом полінувалися зайнятися. Зрозуміло, що посилання на моє авторство, посилання на мій сайт немає.
Як не було й дозволу з мого боку публікації моєї роботи без посилання на автора. Називати клуб не буду, скажу лише те, що це український клуб. Думаю, що причина відвертого плагіату – елементарна духовна неповноцінність того, кому керівництво футбольного клубу замовило контент сайту. Ну да Бог з ними, з цими веб-майстрами. Мене здивувало інше, коли звернувся до керівництва футбольного клубу та сказав, що на сторінках їхнього сайту є мій матеріал, дозвіл на публікацію якого я нікому не давав, це викликало у них надзвичайне роздратування та небажання спілкуватися. Заради справедливості зауважу, що здертий буква в букву анонс концепції проекту створення майстер-команди був знятий на моє прохання із сайту, впевнений у тому, що люди, у яких особисто вигода має найвищий пріоритет, міжряддя не прочитають, навіть якщо вони дуже захочуть. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.